Чудовий сонячний день. І, знаєте, як то не піти і не погуляти. Тому дуже люблю прогулянки. Вони мене надихають. Не втомлюся про це постійно розповідати. Ти дивишся на природу різнокольорову і просто твоє око радіє, тому що ти розумієш, що все це створив Господь. Усі ці краски, фарби, осінні, зимові, літні, весняні. Все це просто створив Господь, щоб наше око раділо. В цьому плані мені подобається в Норвегії, вони дуже відносяться до стресових ситуацій. Знаєте, <laughs> вони всі полюбляють казати, який стрес, який стрес, ніякого стресу, ніякого стресу. І вони дуже часто не розуміють, чого ми стресуємо. І хочу сказати те, що я підмітила, дуже багато літніх людей, які мають вже більше 90 років, і вони виглядають дуже гарно, підтягнуто, спортивно. Вони мають довгий життєвий шлях, екологічний. І це, мабуть, один із показників того, яким способом життя ти жив. І перше – це відсутність стресів. Тому що дійсно вони впевнені в сьогоднішньому дні, вони впевнені в завтрашньому дні, вони знають, що в будь-якому випадку, що б там не сталося, їм допоможе країна. Вони впевнені, що навіть якщо в них нема роботи, вони отримають допомогу від країни, але при цьому ж вони роблять все можливе, щоб мати цю роботу. І, як нам розповідали, дуже багато людей, котрі працюють, по-перше, вони ніколи не переробляють ні хвилиночки, бо роботодавцю не вигідно, щоб в тебе працівники переробляли, бо йому треба буде заплатити набагато більше, ніж в стандартні години. І якщо людина переробила, вона може піти В лікарню і поскаржитися на те, що вона має емоційне перевантаження, що вона має професійне вигорання і потребує лікарняний. Тому ніхто не переробляє, всі біжуть додому, всі розмовляють про те, як будуть проводити вихідні, всі розповідають, як вони провели вихідні, вони з нетерпінням чекають будь-якої фієрії. І просто, знаєте, інколи здається, що вони тільки цим і живуть. Можливо, то так і є, тому що я, ну, по-перше, я не так гарно розумію норвежську, тому зрозуміти, чи пліткують вони, дуже важко, але я хочу сказати, що вони знають кордони і ніколи не будуть з тобою розмовляти про когось. Вони не пліткують. Можливо, я не розумію чогось, але вони спостережливі, до тебе спостережливі, спостережливі до інших людей. Вони, якщо ти дозволиш, вони в тебе запитають, але якщо ти скажеш, що ця тема стресова, вони ні в коєму разі не будуть з тобою на неї розмовляти, тому що, щоб ти не стресував і щоб вони не стресували разом з тобою. Тому я розумію, що саме відсутність стресу – це дуже гарний показник довголіття. От, що я вам хочу сказати. Тому, любі мої, бережіть себе від стресу, але нашим співгромадянам дуже важко себе огородити від стресу. Бо ми живемо, мені здається, часи завжди однакові. Мабуть, ми так звикли, що нам потрібен емоційний напряг. Можливо, так. Або нам складають завжди такі умови, щоб ми не думали про те, що нам не потрібен емоційний напряг. Можливо, саме емоційний напряг являється для нас як стимулятором. Можливо. Я не розумію, тому що людина, яка починає жити в комфортних умовах, вона перестає навантажуватися. Можливо, саме стресові ситуації нас заставляють двигатися далі.
Чогось прагнути, чогось достигати. Можливо, так. Не знаю. Тому що, ну, дуже, дуже багато факторів, які впливають саме на наш довгий, довгий шлях життя. Пагубні привички, емоційні стресові ситуації, довкілля, загрязнена атмосфера, бо Норвегія, ну, вона настільки чиста, і люди тут дуже, дуже трепетно відносяться до природи. Вони постійно кажуть, що буде, наприклад, зашкоджувати природі, водоємам, ґрунту, атмосфері. Навіть печуться про орлів, тому є вітряки, але їх не так багато. Більше водна електростанції, які вироблюють електричество, електричний струм, ніж ті, які вітряки. Тому що це шкодить птахам. Ото таке, розумієте? Сміття, воно ділиться, поділяється на декілька категорій. На чотири категорії. Можливо, я про це вже розповідала. Продуктові відходи, ті, які перегнівають, папір, чистий папір, будь-які упаковки, все інше. Це окремо, воно перероблюється, з нього роблять вторпродукт. Продукти, які ми викидаємо, вони перегнивають, і це буде удобрення для плантацій. Газ, который выделяется, это будет для обогрева, есть даже автобуси, которые на цьому газу їздять, як паливо свого роду. Далі є пакетики чисті, все, що касається упаковок, пленок, пакетів, але вони повинні бути чисті. Наприклад, ти йогурт з'їв, ти повинен вимити, і це ти можеш в чистий відправити. Це продається Швеції. Швеція з цього робить стульчики і все, що з пластику. Метал і стекло — це окремо, воно теж переробляється, і з цього теж роблять вторпродукт. І самий такий грязний ну не резурфейс, реставрейс, здається, так воно називається, типа саме грязний мусор.
Фольга, фольгіровані всі упаковки, квіточки, прокладки, підгузники, все туди ми викидаємо, це за гроші переробляється і для його переробітки витрачають дуже великі кошти. Все інше безкоштовно, тому що воно має второстепенне назначення, його будуть вторично використовувати і з нього будуть робити далі щось. Тому це дуже класна тема, але до цього вся Норвегія, вся нація відноситься дуже дисципліновано і відповідально, бо вони розуміють, що від кожного громадянина залежить природа їхньої країни. Розумієте, кожний громадянин бере відповідальність за свої вчинки. В них поліція не для того, щоб наказувати, поліція для того, щоб попереджати. І в тюрми попадають люди вкрай рідко, але туди навіть черга стоїть, розумієте, тому що там відносяться як до людей, а не як до скотиняки. Тож, люди мої, знаєте, я завжди кажу, що почніть, по-перше, з себе. Хочеш щось змінити, почни з себе. Почни розділяти той же теж сміття, почни не викидати на вулиці бумажки, щоб вони не засоряли природу. Просто почни з себе. Перестань матюкатися, щоб твоя нація була образцовою. Перестань матюкатися, тому що як послухаєш деяких наших громадян, як вони просто лаються, хоч, і знаєте, як ото этот іспанський стид, ти нічого не зробив, а тобі вже соромно за тих людей, які поряд стоять. Ну, якось так. Тож, просто з повагою до кожного з вас, зі своїми думками і з гарним настроєм, не дивлячись ні на що. Бо я хочу довго жити. Я дуже хочу довго жити і молодо виглядати. Тому гуляю, роблю собі масажі, замовляю, до речі, замовляю з України догляд. Тож панянки, які живуть у нас в регіоні, в Норвегії, якщо вам цікаво, можу підібрати для вас догляд за обличчям. І будемо зберігати молодість разом. Як кому цікаво, можу відправити домашній самомасаж. Тільки пишіть в приваті, щоб я вам, бо не завжди ти бачиш, що там прокоментувала. На все добре. З вами я, Сокольська Юля. До нових зустрічей.